Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг, з вами, як завжди, Женя, за камерою Валік. І сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему, в якій майже ніхто не розбирається, ми теж. І зараз ми з вами це все розберемо, покажемо порівняння. Рідкі воски, тверді воски, якісь керамічні покриття. Зробимо їх на певних ділянках поряд, порівняємо, опишемо і побачимо, в чому безпосередньо між ними різниця. А тестувати ми сьогодні будемо такі засоби, як Protector Wax, преміум рідкий віск, в принципі, яким ми користуємось в детейлінгу і завжди його покриваємо після двофазної мийки. Дешевий віск від К2, ми колись його тестували, нам не дуже сподобалась, в принципі, сама суть його роботи, а сьогодні ми подивимось, який він результат дає, в принципі, сам по собі. Більш-менш нормальний віск Карнауби від Turtle Wax, коховський віск Hand Wax і безпосередньо саме керамічне покриття також від Коху CO02. Все буде робитися на ось цьому, переводь, на ось цьому капоті. Все зробимо поряд, вам це буде видно. Це, до речі, наше освітлення. <laughs> Все буде видно, що все наче вже розповів. Зараз мені, по-перше, треба підготувати поверхню, щоб всі засоби максимально якісно з нею схопились. Тому я роблю мийку, я її очищаю від всіх забруднень, можливо, навіть полірну. Да, можливо, не, тут неможливо, а скоріш за все і полірну. Що, поїхали працювати. Так, що, спочатку мені поверхню треба помити. На першу фазу я застосую Green Star, на другу в мене там Active Foam в каністрі, зараз доставати не буду. Потім очищу його від бітумів тервошем, потім вичищу його від металевих вкраплень засобом Reactive Rust Remover і після цього полірну його фіолетовим полірувальним кругом і фінішною полірувальною пастою. В нас під кожним відео є традиція, за кожен вподобайк ми донатимо по 1 гривні від мене та Валіка на фонд «Повернись живим». Під минулим відео ми набрали ось вже стільки вподобайок, тому ось два донати на фонд «Повернись живим». Ця тенденція зберігається, переходьте під це відео та також ставте ваші вподобайки. А ми продовжуємо працювати. Так, ось зараз видно по самому авто, ось підходь ближче трохи, створюється по всьому капоту водна плівка, тобто поверхня дуже пошкоджена, тобто вона нічим не захищена, хоча начебто ми нещодавно наносили сюди дешевий рідкий віск, але, ну, як видно, він Буквально скільки там, 2 тижні пройшло, так? І це друга мийка, да, в тебе чи перша мийка?
Ну, напевно, все одно, бачиш, тут трохи краще. А тут краще, ніж отут.
Ну, трохи є, да, трохи злазить, але все одне це типу, дуже погано. І поверхня в тебе дуже пошкодження. Зараз ми її максимально спробуємо очистити, по-перше, що вже також надасть певного водовідштовхування, а наші захисні покриття мають навпаки зробити так, щоб вода в тебе не затримувалась, а стікала. Але це все пізніше. Продовжуємо. Так, ну і ось крутий ефект. Просто ми зробили дві фази мийки, ми її просто очистили повністю, да, тут взагалі типу, тут не лишилось ніяких забруднень. І вже ця водна плівка повністю не утворюється, тобто вже у нас немає цього бруду, який фіксує нашу типу воду на самій поверхні, да? Вона вже поступово стікає. Далі ми ще її обробимо ще від там певних забруднень, і вона стане ще краще. Ну, в принципі, це все буде видно далі. Продовжуємо.
Просто познімав тебе.
Що таке? Просто мене познімав?
Так,
Добре.
може, щось розкажеш.
Та ще поки рано. Зараз я це зніму, і ми побачимо, що повністю очищене авто, правильно, якісно, помите, звичайно, навіть без захисних покриттів, вже має певний гідрофоб і не створює оцю водну плівку. А захисними покриттями там буде ще краще. Але поки що тільки миємо. Фух. Вже всі втомились чекати, та і я насправді. Фінальна стадія. Ми замиваємо всю ту хімію, яку ми залишили на капоті другою фазою, і починаємо вже наносити захисні покриття.
Стікає, бач, потихеньку розрушається водна плівка. Потихеньку стікає. Ще я сушити її не хочу, ще хай вона ще трошки стече, щоб мені було набагато легше. Ха-ха, обманув, поліруємо. Ну і тепер точно останній раз друга фаза, щоб прибрати залишки пасти. І тоді вже будемо наносити захисні покриття. А що, ми, виходить, не нанесли жодного захисного покриття, а в нас вже гідрофоб є? А як це трапилось? <laughs> Та ладно, жартую. Так, у нас зараз просто максимально чиста поверхня, в воді ні на чому затримуватись, да, ще плюс я пройшовся фінішною пастою, тобто я вирівняв там всі голограмки, де може от залишатись вода. Ну і як видно, вже гідрофоб є, вже вода не збирається. І ну, результат це як дуже хороший після полірування. Там видно зверху, де я не полірував, ще збираються краплі, так, тобто там ще не ідеальний, ну а тут взагалі ну, суха поверхня автомобіля. Тому просто якісно помивши авто, да, і навіть там якась елементарна косметична полірувальна паста робить такий ефект. Але ми тут не через це зібрались, сушу поверхню і наносимо захисні покриття вже зараз, прям о час. Мені, виходить, треба скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 5 частин мені треба. Ну, давай десь ось тут грань поставимо.
Нарешті фінальна стадія — це обезжирювання поверхні, щоб нічого взагалі не залишилось, тільки лакофарбове і тільки наші захисні покриття. Я використовую Panel Preparation Spray, нанести, розполірувати і вже далі готово.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn.
Оп. Оп. Давайте нарешті поговоримо, що це таке і як його застосовувати. Це найзвичайніший рідкий віск, він наноситься на вологе авто відразу після мийки, нанесли, потім змити водою і все готово. Далі в нас ідуть тверді воски, вони всі натуральні, ну принаймні ці два, за цей не впевнений, там нічого не пишеться, але ну, він там, здається, коштує там 150 гривень, ну, типу, найдешевший сегмент, такий middle сегмент і ну, handwax, твердий віск від самого Коху. Нанесення все вручну через такі аплікатори, вони є в кожному в наборі. Ну і останнє — це кераміка, нанесемо її в саму останню чергу, там також поряд.
Може, навпаки, першою, щоб вона трохи підсохла.
Окей. Тоді Валік дає дуже розумну думку, що ми нанесемо кераміку з початку, щоб вона поки там встигла підсохнути, встигла схопитись, щоб потім нормально вона адекватно показала хоч трошки гідрофоб. Але ну, насправді це буде таке дуже суб'єктивна оцінка, бо кераміка повністю твердіє більше ніж 24 години, тому ну, а в нас буде інтервал там максимум десь годинка по часу. Але все одно там результат буде і ви його подивитесь. Але найкращий результат за 24 години. Так, а це все просто через аплікатор нанести, витерти фіброю і все буде готово. Почну, да, з кераміки і потім, відповідно, в порядку зменшення. І найголовніше, в чому принципова різниця між всіма цими засобами, да, всі, що покриття є і існують. Якщо, грубо кажучи, можна поділити все на три категорії. Так? Можна поділити на категорії неорганічних покриттів, типу кераміки, типу рідкого скла, кварцевих покриттів там і так далі. Це все неорганічні покриття, які їдко в'їдаються в саму поверхню і створюють таку дуже надійну захисну оболонку, да, яка там дуже довго може ходити на поверхню. Воски — це трошки, трошки інша структура, це натуральні полімерні зв'язки, які утворюються на поверхні. Вони набагато менше триваються, і там в них нема механічних ніяких властивостей, але вони надають зовнішнього вигляду, надають там також певних гідрофобних ефектів і так далі. Тобто, ну, це вже такий більш middle сегмент, да, захисних покриттів. Ну і є найпростіші рідкі воски, це там взагалі також полімерні зв'язки, надтонка плівочка, яка не сильно утримується на поверхні і легко змивається, але, ну, відповідно, нанесення та собівартість ну, найменша. Це така, як якщо грубо кажучи, принципова різниця між ними. А їхній ефект, як вони себе показують, зараз побачимо.
Так, все, кераміку нанесли, залишаємо її сохнути на поверхні. Зараз переходжу до твердого воску, почну з Handwax. В чому суть твердого воску, як його також наносити? На вологий аплікатор ми беремо трошки засобу і такими круговими рухами розносимо по поверхні. Да? Його також треба нанести, дати трошки йому посохнути, поки він не заматується на самій поверхні. І після цього ми просто там звичайною фіброю сухою ми його прибираємо.
Красота!
Ця пачечка мені не подобається саме.
А ну не можна палити.
О, хорош, хорош. Що ти без себе робила це?
Хто ще на україномовному Ютубі робить такі експерименти? І може ми просто не знаємо, то напишіть нам, якщо ви знаєте ще такі канали.
Я знаю. Але я озвучувати його не буду. Але там дуже знайоме обличчя. <laughs> Так, вони просто не платять за рекламу.
Просто не платять за рекламу. Преміум ультра luxury.
Так. До речі, я думаю, ну, я впевнений, що в коментарях знайдуться люди, які знову напишуть, що ми неправильно застосовували твердий віск К2. Тому також, якщо ви ця людина, просто перейдіть в коментарі та напишіть, що, блін, ви знову все зробили не так, К2 працює, просто треба вміти ним користуватись.
Але знаєте, я вас називаю свідки К2.
<laughs> Та ні, чому? Може дійсно, ми щось робимо не так, Валік. А ця хімія, ну, дійсно працює. Просто треба більш якісно, не знаю, розтирати це все, розполіровувати. Чи може його треба змішувати з чимось, хто знає.
Може їсти.
Може їсти, може, ну, хтось дійсно це все їсть. Так, і що? І останнє це протектор вакс. Зараз я тут трошки приберу. Так, ну для кераміки вже час розполірування прийшов, тому я починаю.
Ну, кераміка готова, я її розполірував, тепер просто треба давати їй час, щоб вона сохла. В ідеалі це 24 доби, ну ми хоча б годинку десь почекаємо.
24 години.
А я сказав?
Доби.
Доби? 24 години, так, да, все правильно. 24 доби це надто довго. 24 години вона має сохнути, ну ми хоча б годинку їй дамо. Зараз якось будемо думати, ми трошки прорахувались, і наносити рідкий віск на ту поверхню і змивати його тиском зараз не є дуже добре, тому ми, скоріш за все, просто нанесемо його через тригер дуже обережно і змиємо вологою фіброю. Я не думаю, що ефект від цього якось зміниться, але ну, апарат високого тиску зараз застосовувати, на жаль, не можна. Прорахувались, але де, да, як кажеться. Так, і що? Зараз будемо гратись із Protector Wax. Дві вищі освіти. Інженерні. Так, тепер трошки попрацювати і затру його вологою фіброю, щоб прибрати ті залишки, які залишаться на поверхні, які не підуть у полімерний зв'язок. Ще ми чекаємо, ми дивимося, ну вже воск трохи мутніє, ось показую, да? Вже трохи видно, що він вже ось починає проявляти своє помутніння. Це значить, що він вже приблизно десь схопився на цих поверхнях. Ну, я думаю, ще трошки часу йому дати і тільки після цього вже розполірувати. А поки що, не знаю, поки зайдіть в коментарі, напишіть щось цікаве, напишіть ваш досвід роботи із захисними покриттями, напишіть ваш досвід роботи з напівсинтетичними восками та з повністю синтетичними, бо я сам колись пробував, можливо, у вас інший досвід є. Якщо будуть однодумці, я також в наступному відео поділюсь своїми певним досвідом та знаннями. Так, ну зараз у вас пройде 2 секунди, а у нас 20 хвилин, тому скоро буде.
3 hours later.
Ось інша частина тряпки. А тут не повіриш, ще є у нас дві частини тряпки. Тому вся чистота експеримента буде соблюдена дуже, дуже добре.
Я це і мав на увазі.
Так, ну все, у мене жирних плям тут більше не залишилось, тому я перевертаю фіброчку і йду до наступного. О, цей вже важко йде. Це я відчуваю, вже тягнеться за фіброю. Ну, але візуально, ну, оці два, наче нічим не відрізняються. Але розполіровувати його дуже важко.
Так, ну і останній віск К2.
Приберіть дітей від екранів.
О, це легше, ніж карнауба, до речі. Ну, ніж Turtle Wax. Turtle Wax. По ідеї ж, Turtle Wax фірма, вона ж бразильська. І всі ці воски тверді, вони ж із карнаубської пальми, яка росте тільки в Бразилії. Ну, по ідеї, ну, Turtle Wax має бути найближчим до правди. Але зараз побачимо. Ні, розполірувався, до речі, нормально. Легше, ніж Turtle Wax.
Так наче чорний найменш глибокий.
Да, це є таке. Наче майже таким самим кольором, як і звичайний капот. Ну що, момент істини. Знімаємо маркування. Блін, дуже прикольно. Диви, оцей краще, ніж оцей.
Ну прям зараз реально видно як Turtle Wax і ці два набагато чорніші. І кераміка десь така сама.
Ні, ну кераміка прям найчорніша. Кераміка прям найчорніша з цього всього. Так, давай, да, давайте по черзі будемо йти. Що я тут бачу по цій поверхні? Вона із ділянкою, де був скотч, відрізняється, ну, ледь помітно. Тобто, да, вона стала більш чорною, більш насиченою, але цей перехід, він видний тільки коли я прям вдивляюсь у цю ділянку. Далі К2. К2 залишив після себе жирні розводи все одно, як би я його не полірував, все одно жирні розводи отут залишились, отут залишились. Отут я бачу жирні розводи. Я не знаю, камера передає їх? Ось тут пляма жирна велика. А отут ось така пляма жирна теж. Видно? Блін, але ну, жирні плями залишились видні, але чорніння, ніж у Protector Wax, набагато краще. Тобто, ось, якщо ти ось сюди перейдеш, то ось видно, який тут колір, а який тут колір. Не знаю, мені прям гарно видно. Да, ну або тут навіть, да, що ну, чорніння є. Turtle Wax по чорнінню, ну, найкращий. Краще тільки кераміка в нас показала, але до неї ми пізніше дійдемо. Прям візуально дуже добре видно це все. Це залишки клею, неважливо. Так, з приводу Handwax, ну також більш, ну, такий, ну, більш чорний ефект, ніж самим кузовом, краще, аніж К2, але по чорнінню гірше, ніж Turtle Wax. Тобто ось така різниця. Ну і кераміка найбільш чорна, найбільш ось навіть чітко видно лінію. Давай.
Чітко видно ось цю лінію, де нанесена кераміка. Прям дуже чорний, дуже насичений, дуже гарний глянцевий ефект. А ну, по відчуттю. Ну, скользить кераміка набагато краще, аніж Handwax. На Turtle Wax скользіння десь на такому самому рівні. На К2 я відчуваю шероховатість. Тобто К2 поки що найгірше поки що. А, ні, Protector Wax поки що найгірше. Тут шероховатість, вона прям дуже велика. Вона прям палець схоплюється. Так, ось на лампу нам Protector Wax візуально, да, трошки краще, аніж сама поверхня. Ось тут на лампі видно вже жирні плями. Я його вже, ну, максимум розполірував, вже воно далі не розполіровується, тобто К2 ось після себе отакі плями залишає. Далі Turtle Wax, поверхня чиста, доволі чорна. Ну, в общем, результат Turtle Wax прям дуже хороший. Так, Handwax, також рівна, така доволі приємна поверхня, без плям, без нічого такого.
Навіть тут трошки є залишки, а Turtle Wax прям добре.
Да, щось таке. Ну і кераміка, тут взагалі тут нічого там не залишилось на камеру. Дуже класний ефект. Ну, це, в принципі, за це ці покриття так дорого і коштують. І що, тепер ми перевіряємо гідрофоб на всіх цих історіях. Я просто буду, скоріш за все, не давай я апаратом високого тиску спочатку пройду, а потім просто полью зі шланга водою. Давай. Оп, обережно. Ну, я можу сказати, що гідрофоб майже скрізь однаковий, але давай я прям з центру, бо я так більше лив на цю сторону. Водна плівка утворюється, але швидко уходить. Також утворюється легка водна плівка, також дуже швидко уходить. Водна плівка навіть не встигає утворюватись. Ну, по гідрофобу Handwax із всіх цих трьох найкращий. Допоки ми не спробували кераміку. Тобто, по ефекту гідрофобу все йде, ну, от, від порядку найкраща кераміка, потім йде Handwax, після Handwax Turtle Wax, К2 і потім рідкий віск полімерний, ну, полімерний в рідкий віск преміум класу.
Тепер просто шлангочка води. І важливе уточнення, це ж кераміка ще повністю не застигла, тут, ну, максимум година пройшла з тих пір, як ми її нанесли. Так робити не можна ні в якому разі, перевіряйте гідрофоб кераміки вже тільки після того, як вона простояла у вас 24 години. Так, ну що ж, я думаю, вам всім і так було чудово видно. Рівень гідрофобу тут найгірший, десь вони приблизно на одному рівні з К2. Turtle Wax це, ну, як і очікувалось, це середній рівень гідрофобу, тобто вода на ньому певний час утримувалась, потім збігала. Handwax взагалі навіть натяку на водну плівку немає, тобто із всіх тих варіантів гідрофоб прям дуже крутий, десь на одному рівні навіть з керамікою, але на кераміці трошки краще. Враховуючи те, що кераміка ще в нас не цей, вона не засохла нормально, тобто вона ще не ідеально рівна і не ідеально тверда. Так, ну насправді прям безпосередньо в порівнянні я сам був дуже здивований, бо, ну, здавалось, Turtle Wax за middle price, да, і як середньої категорії віск, чорніння дав типу набагато краще, ніж його конкуренти, навіть той же самий Handwax від Коху, але, ну, гідрофоб сам показує, ну, результат, за що, ну, цей віск так дорого коштує. І, ну, по притемнінню так, він програє Turtle Wax, але по своїм властивостям він набагато краще, за що, в принципі, і сама ціна. Так, що ще? Ну, кераміка, воно само собою, тобто там і гідрофоб, і там дуже схожий гідрофоб і на рідкому склі, і на кварцевих покриттях, там і так далі. Тому ми просто його додали в список як для ефекту порівняння. Да? І у Handwax гідрофоб приблизно такий самий на рівні, як і з керамікою, що також мене доволі сильно здивувало. Ну і ще по утриманню, по часу утримання ми не можемо зараз це перевірити там за один день. Кераміка ж має проходити рік на поверхні Handwax, як заявляє виробник, один сезон, тобто десь 12 місяців. Turtle Wax так само 12 місяців, 12 місяців, К2 взагалі невідомо, мені, ну, дивно навіть, якщо вона досі там є, а ми його водою не змили.
Щось цікаве сказав. Ти сказав рік 12 місяців.
Що? Ой, 12 місяців, 12 тижнів, я перепрошую, по 12 тижнів. Тобто кераміка рік, Handwax і Turtle Wax по 12 тижнів, а К2, ну я не знаю, ти пам'ятаєш, там писали щось на упаковці?
Не вірю.
Ну, тут не пишеться, скільки воно буде утримуватися, ну, але Якщо буде утримуватися хоча б тиждень, це вже є дуже окей. Ну і, типу, сам Protector Wax, рідкий віск, так, він утворює якийсь легенький там гідрофоб, ну, але ця і послуга коштує там на детейлінгах там не більше, ніж там 100 гривень. Да? Якщо їхні конкуренти, там, наприклад, там твердий віск, це порядку там 1,5-2 тисячі. Тому уже робіть висновки самі. Я скажу, що для мене краще кераміки покриття не існує, в принципі. І якщо є можливість, да, там доплатити певні кошти, то краще все-таки все авто закатати в кераміку. Ну і ось, да, от, наприклад, навіть по самим покриттям, уже коли все вже постікало, да, у нас там зверху просто очищена поверхня, да, яка навіть не полірувалась, ми просто її якісно очистили та якісно помили. Це ефект у нас від Protector Wax, К2, Turtle Wax, якийсь так наполовину розділився, наче половина є, половину нема. Ну і Handwax, результат по Handwax, типу, дуже крутий. Кераміка тут ще трохи є, трохи залишилося. Це, ну, але це, скоріш за все, через те, що ми не дали їй часу нормально витриматись та нормально застигнути. Так, ну ось таким чином. Що, ми будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Я думаю, для вас це було цікаво та інформативно. Не забувайте ставити вподобайки та пишіть коментарі, як вам враження від цих покриттів. І, звичайно ж, напишіть, як правильно було користуватись твердим воском К2. Що дякую за перегляд. Бувайте, побачимось в наступних відео.